Вони можуть доєднатися до нас, і запис буде, тому я прошу реагувати. Це дійсно досить щемливо, що так вітає нас шановний професор Андрій Сергліс. І я думаю, що давайте будемо рухатися далі. Наступна доповідь – це була Латвія, зараз Естонія. Важливість оцінки полігенного серцево-судинного ризику, досвід Естонії, професор Маргус Війгімаа. Це минулий президент Балтійського товариства з атеросклерозу, а професор Андрій Сергліс – це нинішній президент Балтійського товариства з атеросклерозу. Крім того, давайте я зачитаю всі його попереднього нашого доповідача, всі регалії. Це президент Балтійського товариства з атеросклерозу, віце-президент Латвійської академії наук, керівник Латвійського кардіологічного центру при клінічній університетській лікарні імені Пауля Страдіня, професор медичного факультету і директор Інституту кардіології та регенеративної медицини. Бачите, не тільки ми регенеративно називаємося. Регенеративної медицини Латвійського університету, член Американського коледжу кардіологів та Європейського товариства кардіологів. Це все торкається Андрія Сергліса, його таких співчутливих слів щодо України. І зараз слухаємо Маргуса Війгімаа. Це доктор меднаук, професор, керівник Центру серцево-судинної медицини Таллінського технологічного університету та науковий керівник Центру кардіології медичного центру Північної Естонії, минулий президент Балтійського товариства атеросклерозу, член Європейського товариства і Американського коледжу кардіологів. Прошу презентацію Маргуса Війгімаа.
Dear colleagues, I would like to thank Professor Olena Mitchenko and other organizers for inviting me to participate on this very important meeting in Kiev.
Шановні колеги, хочу подякувати професорці Олені Мітченко та іншим організаторам за запрошення взяти участь у цій дуже важливій зустрічі у Києві.
I'm going to talk today about the importance of polygenic cardiovascular disease risk score.
Я буду сьогодні говорити про важливість оцінки ризику полігенних серцево-судинних захворювань.
And really in Estonia, we have done a lot in this field.
І в Естонії ми дійсно багато зробили в цій сфері.
So, when talking about cardiovascular risk assessment in Europe, as we all know, the genetic is not taken into account.
Отже, говорячи про оцінку серцево-судинного ризику в Європі, як ми всі знаємо, генетичний ризик до уваги не береться.
We have just cholesterol, blood pressure,
Ми маємо лише рівень холестерину, артеріальний тиск, стать, вік тощо,
sex, age, and age, and so on, but not
але не генетичну оцінку ризику.
genetic risk score.
And this is coming. It's now in development.
Але це наближається, це зараз у розробці.
Many countries are studying, making different investigations.
Багато країн вивчають, проводять різні дослідження, і я вам покажу у наступні декілька хвилин, що Естонія також активно проводить ці дослідження.
And I will tell you in coming minutes that Estonia is also active in doing these investigations.
За даними нашого біобанку, в якому в Естонії 201 тисяча учасників, це означає, що кожен п'ятий громадянин Естонії бере участь у геномному проєкті Естонії.
According to our biobank, in Estonia, 210,000 participants. It means that every fifth Estonian citizen is part of the Estonian genome project.
А на майбутнє ми сподіваємося, що половина населення братиме участь у цьому проєкті.
And our expectation for the future is that half of the population will be in this project. But anyway, in our studies, we have identified that those persons, not the patients, on the top 10% of polygenic risk are having a much, much higher cardiovascular risk compared to those with the average risk or the bottom 10% of risk.
Але в будь-якому випадку, у наших дослідженнях ми виявили, що ті люди, не завжди пацієнти, які мають верхні 10% полігенного ризику, мають значно вищий ризик серцево-судинних захворювань порівняно з тими, хто має середній ризик або нижні 10% ризику.
Here you can see this is true for myocardial infarction in men and in women.
Тут ви бачите, що це стосується інфаркту міокарда у чоловіків і жінок, навіть більше у чоловіків, і, звичайно, також смертності від серцево-судинних захворювань у чоловіків і жінок.
It's even more in men. And of course also the cardiovascular mortality in men and in women. 100,000 residents were recruited during the year of 100 years of Estonian independence.
Впродовж року сторічного ювілею незалежності Естонії до проєкту було залучено 100 тисяч жителів, які були дуже раді здати кров для нашого геномного проєкту.
So we're really happy to donate blood to our genome project. Here you can see our Minister of Health by that time.
Тут бачите нашого міністра охорони здоров'я на той час.
Estonian people are quite happy about the genome project, about genes.
Естонський народ дуже задоволений генним проєктом.
It's not so in all the countries in the world, I know, but at least this part is developing well in my country.
Я знаю, що така ситуація не у всіх країнах світу, але принаймні в моїй країні ця частина добре розвивається.
There have been some investigations published lately, large investigations, and one is coming from the British Biobank, which is published last year.
Останнім часом були опубліковані деякі дослідження, великі дослідження. Одне від британського біобанку, воно було опубліковано минулого року.
And again, the calculation of risk is becoming so much
І розрахунок ризику стає набагато точнішим за врахування генетичного ризику.
more precise, taking into account genetic risk.
Це також результат цього дослідження британського біобанку.
This is also the result of this British Biobank study. We are using for the total cardiovascular risk assessment CardioCompass, which is the product of the Helsinki University Hospital.
Для оцінки загального серцево-судинного ризику ми використовуємо кардіокомпас. Це продукт університетської лікарні Гельсінки. Тут представлений огляд пацієнта і
And you see here, here is the patient, view. And of course, we are using it in Estonia.
І, звичайно, ми використовуємо його в Естонії.
We are developing it further.
Це вид той, що бачить пацієнт.
We have quite a lot of patients already in this database and on these studies.
І ми розвиваємо його далі, і у нас вже є досить багато пацієнтів у цій базі даних, і в цих дослідженнях пацієнт може подивитися, чи його полігенний чи то генетичний ризик є вищим за середній, чи нижчим, чи набагато вищим.
And the patient can see whether his or her polygenic risk or genetic risk is higher than the average, or lower, or much higher. And also the patient can see, or the subject can see, where exactly he or she is compared to the similar age, similar, the same sex, and similar risk factor, and what will happen if the subject will decrease cholesterol, skip smoking, what will happen to the risk?
А також пацієнт або суб'єкт може побачити, як саме він чи вона порівнюються із особами, схожими за віком, тієї ж статі і подібними за факторами ризику. І також, що станеться із ризиком, якщо суб'єкт знизить рівень холестерину, відмовиться від куріння, що станеться?
And it's very nice to play such instrument, and sometimes it's very helpful.
І дуже приємно грати з таким інструментом. Іноді це дуже корисно.
The patients like to see some numeric data, some data about themselves.
Пацієнтам подобається бачити деякі цифрові дані, дані про себе.
Here again, the total cardiovascular risk when a genetic risk is taken into account.
Тут знову загальний серцево-судинний ризик із врахуванням генетичного ризику.
The patient can see it also on the computer or as on the previous slide, on the cell phone.
І пацієнт також може побачити його на комп'ютері або, як на попередніх слайдах, на мобільному телефоні.
The first very big project was the Estonian CVD personalized prevention clinical project ESPERMED-1, which was in the years
Першим дуже великим проєктом був естонський клінічний проєкт персоналізованої профілактики серцево-судинних захворювань EST-PERMED-1, який тривав у 2018-2021 роках, і ви бачите, що він був підтриманий Європейським Союзом, а також нашим дослідницьким фондом в Естонії.
2018-2021. And you see it was supported by the European Union and also our Research Foundation in Estonia. The leading hospitals, Tartu University Hospital and North Estonia Medical Center, were taking part.
Приймали участь провідні лікарні Тартуського університету, Медичний центр Північної Естонії, звичайно, естонський геномний проєкт, Університет Тарту та Таллінський технологічний університет.
Of course, Estonian Genome Project, University of Tartu and Tallinn University of Technology. So really, this was a project where all the leading Estonian hospitals and universities were in.
Тож, насправді, це був проєкт, у якому брали участь усі провідні лікарні та університети Естонії.
Concerning cardiovascular risk and cardiovascular risk reduction in this study, we have randomized more than 1,000 participants.
Що стосується серцево-судинного ризику та зниження серцево-судинного ризику, в цьому дослідженні ми рандомізували понад 1000 учасників.
You can see here the control group, 511 subjects, and the intervention group, 507.
Ви можете бачити тут контрольну групу з 511 суб'єктів і групу втручання 507.
They were equal groups. And in intervention group, we have used all the opportunities to decrease cardiovascular risk, because we knew that all these participants, the same as the control group, they are all having high cardiovascular or High cardiovascular genetic risk, and they didn't know it beforehand.
Це рівні групи. В групі втручання ми використали всі можливості для зниження серцево-судинного ризику, тому що ми знали, що всі ці учасники, як і в контрольній групі, мають високий або надзвичайно високий генетичний серцево-судинний ризик. А вони не знали цього заздалегідь.
So even having high or very high genetic risk is the same as smoking, cigarette smoking, or extremely high cholesterol, or very high blood pressure.
Отже, наявність високого або дуже високого генетичного ризику – це те ж саме, як куріння або надзвичайно високий рівень холестерину чи дуже високий артеріальний тиск.
So this is a very, very important part of cardiovascular risk.
Отже, це дуже важлива значна частина серцево-судинного ризику.
We have published this investigation in European Heart Journal, and you see the publication, you see the graphical abstract here, which summarizes the results of our study.
Ми опублікували це дослідження у European Heart Journal. Ось ця публікація. Бачите тут графічну анотацію, яка підсумовує результати нашого дослідження.
Intervention, 3 visits, 1 year duration, and we have seen that really the blood pressure, especially systolic blood pressure, has decreased in intervention group subjects, and also LDL or low density lipoproteins have decreased in this group, especially 3 months after the visit it was a bit milder, 12 months after the visit it was also, I should say, it was in a COVID time, it was a bit interfering our project, but not really too much.
Втручання, 3 відвідування, тривалість 1 рік. І ми побачили, що у суб'єктів групи втручання справді знизився артеріальний тиск, особливо систолічний артеріальний тиск, а також ЛПНЩ, тобто ліпопротеїни низької щільності, знизилися в цій групі. Зокрема, при відвідуванні через 3 місяці вже певне покращення. При відвідуванні через 12 місяців також, але маю сказати, що це був час COVID. Це трохи заважало нашому проекту, хоч і не дуже сильно.
But what could we do?
Але що поробиш, це був період COVID.
It was the COVID period. But anyway, patients were mainly very happy to be in the project.
Але в будь-якому випадку пацієнти були в основному дуже раді бути в проєкті. І так само лікарі загальної практики.
The same was with a general physician, because this project was done by many, many tens of
Тому що цим проєктом займалися багато десятків естонських сімейних лікарів. Проєкт очолювали університети, кардіологи, спеціалісти, але щоденне спостереження за цими пацієнтами та втручання відбувалися в кабінетах сімейних лікарів.
family physicians. So it was led by universities, by cardiologists, by specialists, but finally the everyday follow-up of these patients and intervention was
І ми дійсно побачили, що проактивна стратегія профілактики є реалістичною.
in the family physician offices. And really, we saw that proactive prevention strategy is feasible.
Більшість показників показали позитивну динаміку,
Most indicators have shown positive dynamics, and majority of family physicians and study subjects have reported that knowing genetic risk is improving lifestyle medication compliance.
і більшість сімейних лікарів та суб'єктів дослідження повідомили, що знання загального генетичного ризику покращує відповідну зміну способу життя.
So we were very optimistic to continue nice studies like this.
Тому ми були дуже оптимістично налаштовані продовжувати такі дослідження.
And I should say there are not so many clinical studies taking into account genetic risk in the world.
І тут маю сказати, що у світі не так багато клінічних досліджень, які враховують генетичний ризик.
And on the European Society of Cardiology Congress in London last year, Professor from Glasgow has presented on the one of the
На попередньому конгресі Європейського товариства кардіологів у Лондоні минулого року професор Анна Домінічак із Глазго представила наше дослідження на сесії, спеціалізованій на профілактиці.
personalized prevention sessions, our study, and she was telling that our Estonian study is among the very few studies in this field in a clinical field.
Вона розповіла, що наше естонське дослідження є одним із небагатьох досліджень у цій галузі у клінічній сфері. Тож ми дуже раді, що ми підтримали в Європі знання про генетичний ризик і серцево-судинні захворювання.
So we are very happy that we have supported knowledge in Europe about genetic risk and cardiovascular disease. And why this polygenic risk score is also very important?
Чому ж ця полігенна оцінка ризику також дуже важлива?
It's lipid lowering, and you see on this slide, published some years ago, that in those patients
Це ліпідознижувальне лікування, і ви бачите на цьому слайді, опублікованому кілька років тому, результат лікування статинами пацієнтів із вищим генетичним ризиком.
higher genetic risk, the result of the statin treatment, you can see here on the current in event rate was much better.
Тут показано частоту подій ішемічної хвороби серця, і цей результат був набагато кращим, і зниження ризику було кращим у пацієнтів із високим генетичним ризиком.
So the decrease in risk was better in higher risk patients. So we have to take this also into account, and this is a personalized prevention, whether it is secondary prevention or primary prevention.
Отже, маємо це також враховувати. Чи то індивідуальна профілактика, чи то вторинна профілактика, чи первинна профілактика, у будь-якому випадку це дуже важливо.
Anyway, it's so important. And the same has been demonstrated for the PCSK9 inhibitors, the novel treatment, which is now widely and worldwide becoming to be used in all the world, in US, of course, and also in European countries.
І те саме було продемонстровано для інгібіторів PCSK9, нового лікування, яке зараз все ширше починає використовуватися у всьому світі, звичайно, у США, а також у європейських країнах.
For example, in my country, in Estonia, PCSK9 inhibitors are 100% reimbursed in those patients post-MI, in which we are not reaching 2.6 millimoles per liter LDL cholesterol with statins and ezetimibe.
Наприклад, у моїй країні, в Естонії, інгібітори PCSK9 на 100% реімбурсуються пацієнтам після інфаркту міокарду, у яких статинами та езетимібом ми не досягаємо показник холестерину ЛПНЩ 2,6 ммоль на літр.
And also we can use these drugs, and also inclisiran, the newest
Тож ми можемо використовувати ці препарати. А також інклізіран, найновіший ліпідознижувальний препарат, який призначають двічі на рік.
lipid-lowering drug, which is administered twice a year subcutaneously.
І ми можемо використовувати ці препарати також у пацієнтів із сімейною гіперхолестеринемією, які не в змозі отримати порогове значення холестерину ЛПНЩ 2,6.
We can use these drugs also in familial hypercholesterolemia patients who are not able to get the 2.6 cutoff of LDL cholesterol. So this is quite
Тож це досить ефективна та гарна можливість
effective and nice opportunity to decrease further risk of these very, very extremely high Patients.
зменшити ризик цих пацієнтів із надзвичайно високим ризиком.
And now the last study we just started 1 month ago in Estonia.
І тепер останнє дослідження, яке ми розпочали місяць тому в Естонії.
This is a very large study, and it's a pragmatic trial assessing polygenic risk driven statin therapy for cardiovascular disease prevention, and it's ED Estonian trial.
Це дуже масштабне дослідження, прагматичне дослідження, яке оцінює терапію статинами для профілактики серцево-судинних захворювань, керовано полігенним ризиком.
Also very large team in Estonia running this trial, and you can see the number of participating subjects.
Це досліджування PRS в Естонії. Дуже велика команда в Естонії проводить це дослідження. Бачите кількість суб'єктів, які беруть участь.
They are not cardiovascular disease patients, but they are middle-aged subjects.
Це не пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, а просто суб'єкти середнього віку.
The number is 2,500, and we are going to follow these patients for 5 years to get mortality, hopefully mortality reduction in 5 years.
Їх кількість становить 2500. І ми збираємося спостерігати за цими пацієнтами протягом 5 років, щоб отримати, сподіваємось, зниження показників смертності впродовж 5 років.
And you can see here again the family physicians are participating, several study visits.
Знов бачите, що сімейні лікарі беруть участь у кількох відвідуваннях.
I'm not going into details, but this is really long-term study, survival study.
Не буду вдаватися в подробиці, але це насправді довгострокове дослідження, дослідження виживаності.
You can see the primary outcome of this study.
Бачите первинний результат цього дослідження.
That's the first occurrence of my major adverse cardiovascular events, ischemic heart disease, stroke, transient ischemia, peripheral vascular occlusion, revascularization, or cardiovascular death.
Це перший випадок тяжкого небажаного серцево-судинного явища, ішемічна хвороба серця, інсульт, транзиторна ішемія, оклюзія периферичних судин, реваскуляризація або серцево-судинна смерть.
And there are also some secondary outcomes like systolic blood pressure, LDL cholesterol, and others.
А також деякі вторинні результати, такі як систолічний артеріальний тиск, холестерин ЛПНЩ та інші.
So, next slide, Estonian Heart Month 2025.
Отже, наступний слайд. Місяць серця в Естонії 2025.
Here is downtown of Estonian capital, Tallinn, and we were really happy to demonstrate Estonian Heart Month illumination show on 3 consecutive evenings on the skyscrapers of our downtown.
Це центр столиці Естонії Талліна. І ми раді показати це світлове шоу естонського місяця серця, яке відбувалося 3 вечори поспіль на хмарочосах центру міста. І бачите на будівлі праворуч графік ЕКГ.
You can see on the right the sky the ECG chart, and it was demonstrating the pumping heart.
Це пульсуюче серце. У нас є дуже гарні відео із цього чудового заходу.
Very nice videos we have from this beautiful event. And of course it was our TV and radio program.
І, звичайно, програми на телебаченні та радіо.
We were talking about cholesterol this year especially, because this year Heart Month was dedicated to the lipids and especially cholesterol and lipoprotein small a.
І в яких цього року ми говорили, зокрема, про холестерин, тому що цього року місяць серця був присвячений ліпідам, холестерину та ліпопротеїну А маленьке.
Here you can see the mortality of Estonian inhabitants, which has been decreased more than 70% in 30 years.
Тут бачите смертність в Естонії, яка знизилася більш ніж на 70% за 30 років.
So we are really happy that
І ми дуже раді, що здоров'я серця в Естонії покращується із кожним роком.
Estonian heart health is improving year by year, but we also recognize that it's
Але ми також усвідомлюємо, що таким шляхом можна і треба досягти середньоєвропейського рівня.
quite kind way to reach European average level. But we are on this way, and we are quite actively working in decreasing cardiovascular mortality in our habitat.
І ми йдемо цим шляхом. І досить активно працюємо над зниженням смертності від серцево-судинних захворювань в Естонії.
Thank you so much for listening.
Дуже дякую за увагу
Слава Україні!
і слава Україні!
Слава. І дуже дякуємо професору Маргусу Війгімаа, такому шанованому знавцю з питань атеросклерозу і багаторічному до того президенту Балтійського товариства з атеросклерозу. Якраз ми разом з професором Маргусом Війгімаа виграли були минулий освітній грант, завдяки якому проводили велику конференцію українсько-балтійську. І зараз це дуже, дуже тішить то, що країна маленька, але дуже організована країна, яка може виділити гроші на реімбурсмент найдорожчих ліків, от досягає таких результатів. Це дуже переконливо. Я думаю, що Україна також рухається цим шляхом, і ми рано чи пізно подолаємо агресора і зможемо присвятити більше грошей, більше нашої уваги саме охороні здоров'я.